Так, добрались ми до місця е- поселення.
Отак.
Зняли кришечку.
Можна сказати, шість повних рамок.
А тут нічого собі.
Ройчик такий. Дай Боже здоров'ячка. П'ятий в тому сезоні.
Ставка. Скільки він тут був?
Я не знаю. Зараз поглянемо, вощину вони ще не тягнуть. Дуже.
Рамку відскріпи.
Зараз зараз. Ну точно не наш, а може і наш.
Та вже наш, Богдан Володимирович.
Вже наш. А такі рамочки ми ставили в рієловки. Такі аби були. Я би сказав.
Дикі бджоли все згризли, розумієш?
Такі аби були. Давай йому щенки дві. Десь є під рукою.
Зараз все буде. Закидай другу.
Закидаю другу. Чекай, ще хочу переглянути, чи маточка є. І де вона тут є. Десь вона мала би вже почати сіяти.
Ну, рій потужнячий.
Ні, рій, шикарно.
Ну яка борода, що ти? Нічого собі.
Якщо вона не мічена, фігушці, фігушки два.
А де ми її тут знайдемо?
Ми її тут знайдемо.
Це піввулика бджоли. А ну рахуй стільки бджіл.
Як же.
Порахуй всі по порядку. Або покли.
Один, два, десять, п'ятнадцять, двадцять п'ять, тридцять. Йой, триста.
Треба дзвонити до бджоляра Степана, він вміє бджоли рахувати.
Так.
Я ж минулий раз порахував, скільки було.
Вона її тут бути не може, якщо вона сіє, то вона там тих двох. Там ми ставили вроді би будівельну і другу таку рамку. Зараз подивимося. Фігушки два ми її тут знайдемо. Це точно. Це була будівельна, да?
Будівельня забудівалася самими бджолами.
Та він день-два максимум. Не було його тут довше. Не сидів він. Сто відсотків. Зачищали. Тут почали тягнути.
Ну, вже будують.
Засівчик є. Є, почала сіяти, да.
Засівчик є, так? Ну, є, є. Не знаю, чи камера передасть, але повинно бути видно.
Коротше, за пару днів ми його переглянемо. Поставимо зараз дві вощинки. А тоді вже подивимося, що з ним буде далі. Коротше, рамки ставили ми в рієловку такі, аби були. Давай, певне. Раз, два. Будівельну їм лишаємо. Де ти лишав вощинки?
Е, цей вулик відкритий. Перша секція.
Дійсно, бджоли більш чим достатньо. З одної сторони, з другої сторони. Тут цілі рамки. Рій то, що треба.
Так, ну що, зараз подивимося, скільки точно. Але ройчик такий шикарний. І зараз нефіг йому що ерундою займатися, да.
Розслаблятися, ні?
Хай собі зразу працює. Працює файно. Через одну ми йому вліпимо. Я думаю, воно десь мало сидіти.
Я думаю, там, де вони почали вощину на дротах тягнути, там вона, мабуть, виліз.
Зараз лізу цього не зати за недільку по різних рамках. Ми тоді вже переглянемо. Ну що, п'ятий рівень.
П'ятий рій в цьому році.
Ось такі. Е, перших чотири було менших. Було на рамки чотири, ну, максимум. Це було вже так аж занадто. Це о, гарний попав.
Та тут ще в ящику на рамки дві бджоли є.
Зараз будемо висипати. Він там. Що? Ж рукою забрати? Ні, я так бавитись не буду, Микола Володимирович.
Бачиш, як бджілки лоскочуть.
Я бджолки, бджолки я люблю.
Богдан Володимирович. О. А?
Давай, зараз зробимо хід конем. Знаєш що?
Та ж знаєш що, ти вже шляпу вдів, так? А я ще ні.
<laughs> Ти відійди далі трошки.
Як скажеш.
Бо я не готовий сказати, чиї то бджоли. Якщо наші, то все нормально, якщо не наші,
Ну ти бачиш, вони мою руку відчувають.
то вони на двох відчувають.
Енергетику руки відчувають. Бджілки не кусають. Значить що? Значить наші.
Не можеш знімати. В сторону.
Ще одну рамочку, напевно, що можна докинути, ні?
Я думаю, що дві.
Можливо, і дві.
Чесно. Так працюють професіонали. Вам не кухри-мухри. Е, а де лопаточка, не знаєш?
Вулик на три сім'ї.
Побіг Богдан Володимирович ще з додатковими рамками, а виявилось маловато. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Буде рівно вісім рамочок.
Мінус вісім. Плюс мінус вісім.
Забере там трошки це.
Що?
Те, що натрусилось.
Куди не спустилася?
Ну ладно, тут зранку.
А ні, я хочу забрати. Я не йшов за це.
Треба забирати, вичищати обов'язково, то в майбутньому розводиться міль та різні болячки.
Ну що, Микола Володимирович? Я можу сказати, що я вже теж не боюся.
Так, ти вже не боїшся, знаєш.
Рій, напевно, наші.
Ти береш так в руки і поселяєш, кажеш, ти бджілка на цій рамці маєш бути, ти на цій рамці маєш бути. Ну, ти бачиш, я набираю цілу руку, цілу жменю бджіл і поселяю їх руками в вулик.
Я не боюсь, потім піду на роботу, скажуть, бляха, напився, впав. Ну, ти що потім комусь скажеш, що ти на бджолах був?
Скажеш, що бджоли рахував.
Ну, вони б держали о пияк, пияк. Що не знаєш наших людей? Вже то проходили. Тут руки попухли, вже сказали, що настільки напи... допився, що вже опухолями заходиш. Ну, вроді би не пухнеш, але все одно синець залишається. Ніяк не крути. Так. В принципі, все.
Так, як на мене, переселення народів пройшло доволі успішно.
Було навіть дуже успішно і дуже гарно. Причому, скільки там ще бджоли лишилось, ми не знаємо. Ми зараз підемо глянемо. Ви самі бачили, скільки ще льотної бджоли було. Ну,
Дивися, ми ранком будемо завтра, в принципі, то візьмемо, знімемо ріничку, перетрусимо сюди цю бджолу, та й все, всі проблеми.
в принципі, можна.
Ну. Зранку і так будемо тут заїжджати. Та й все. Так, всім гарного дня. Ми далі працювати. Буде щось цікаве, будемо знімати, будемо розказувати, будемо показувати.